Вітаю, друзі! Сьогодні 24 лютого. В Україні ось уже як 3 роки йде війна з Росією. Ми з вами живемо у війні цілих 3 роки. І мені подумалося, що це саме той день, коли потрібно відійти від традиційної практики реакції на поточні події. Інколи необхідно зупинитися. Зупинитися для того, щоб підвести підсумки, або краще навіть сказати, зупинитися для того, щоб зробити великі висновки. Сьогодні я хочу представити кілька великих висновків російсько-української війни в рамках невеличкого огляду. Цей огляд буде поділятися на дві частини. Російсько-українська війна в світовому, в глобальному контексті і російсько-українська війна в нашому українському контексті. Звичайно, я хочу почати із причин цієї війни. Причини цієї війни пов'язані зовсім не з віддаленістю від західної цивілізації. Так, звичайно, ми віддалені від західної цивілізації, але причина не у віддаленості, а причина у близькості з російською цивілізацією, близькості з Росією, причина у розмитій ідентичності. І ось ту ліцензію або санкцію на вторгнення, яку дала адміністрація Байдена, вона була пов'язана з тим, що нас розцінювали як дуже споріднений народ з Росією, з росіянами, і не бачили суттєвої різниці. Ну, принаймні, Путін зумів переконати адміністрацію Байдена, що росіяни і українці – це один народ. Тільки росіяни – це цивілізований народ, а українці – це дикуни. І от місія росіян цих дикунів окультурювати. Це не є припущення, це глобальні великі висновки, які я зараз скажу, які можна зробити, якщо уважно моніторити зарубіжну пресу протягом 3 років війни. І до цих пір, і навіть от сучасна теперішня адміністрація Трампа і ці ідеологи, які працюють з адміністрацією Трампа, вони ставлять під сумнів нашу ідентичність. Ми слабко проявилися.
Безперечно, ми не могли інакше. І говорити про те, що за 30 років ми могли взяти там різкий курс на українську ідентичність, це неправда. Такі обставини. Так склалося, що ми мусили петляти, мусили писати таку розмиту конституцію, де не можна було зрозуміти, хто ми такі. І вся політика, і як ми себе представляли за кордоном, сприяли розмиттю цієї ідентичності. Також нашу ідентичність розмивала доктрина мультикультуралізму і доктрина такого національного розмаїття. Вважалося, що це норма, коли в країні існує там декілька мов, і це робить країну сильною. От наша сила в різноманітності. Ось. І висновок з цього всього, який ми мусимо зробити, ми не маємо права сьогодні на розмиту ідентичність. На жаль, наступний висновок, який з цього витікає, ми поки що не зрозуміли цього. І у нас вже є кандидат в президенти, який, ну, пропонує двомовність і розмиває ідентичність українську. Питання не в тому, що це є там, ще раз хочу от важливий момент наголосити. Питання зовсім не у тому, що ми заманюємо Росію. Питання у тому, що Захід не визнає наше право на окремішність, на окреме існування. І він постійно нас перевіряє, можливо, ми нарешті відмовимося від своєї ідентичності. Можливо, у нас немає таких і великих розбіжностей з росіянами. Почекати треба ще рік війни, ще 2 роки війни, може ще 5 років війни. І ми нарешті таки обламаємося, заспокоїмося і припинимо турбувати Захід своєю ідентичністю. Ми повинні це розуміти. І моя думка, що чим різкіше і чіткіше ми візьмемо курс на окремішність, на ідентичність і представимо свою власну етичну платформу своєї ідентичності, тим краще буде для нас. Ми повинні не тільки показати, що ми носимо окремий одяг, чи ми маємо інакшу мову, ми маємо інакшу етику. Не вдається нам це зробити, і це наша проблема. Другий великий висновок. Ніхто не готувався до війни.
Санкцію або ліцензію дала адміністрація Байдена на спеціальну військову операцію. Путін зумів переконати, що це все відбудеться за 3 дні. Але під час домовленостей між Байденом і Путіним Байден забувся задати запитання Путіну, що він буде робити, якщо він не зможе за 3 дні, образно, звичайно кажучи, не зможе за 3 дні захопити Київ і захопити Україну. Ну, нехай за 3 тижні чи за 3 місяці. Що далі буде робити Путін? І це питання не було з'ясовано. Чомусь Байден вважав, що якщо Путін сунеться сюди і отримає спротив, то тоді він заспокоїться, відкотить війська і все якось там, ну, вгамується. Тобто є речі, які можна перевірити тільки на практиці. Україна і Росія – це один народ чи різні народи. Потрібно зробити військове вторгнення. Якщо країна буде чинити опір, значить це народ інший. А якщо не буде чинити опір, ну все, значить це один народ, і тут що тут уже скажеш. Але ніхто не розраховував, що народ може із нечіткою ідентичністю, розмитою, але опір чинить сильний. І ось це вже триває 3 роки. Невідомо, значить, скільки далі буде тривати. І Байден розумів цей прорахунок. І тому він ніколи не дозволяв собі вступати в публічні перемовини з Путіним, з Російською Федерацією. Перемовини, якщо і були, то вони були кулуарні. Це, ну, важливо розуміти. І ми переходимо до наступних великих висновків. До повномасштабного вторгнення в Україні добре знали, хто такі демократи по роботі соросят або грантоїдів, але не дуже знали, хто такі республіканці, краще казати, консерватори. Так ось, ми добре знали, що демократи – це світські люди. А вони розумні, але вони негідники. Байден, він розумний негідник. Демократи, що важливо, який важливий великий висновок, як з'ясувалося? Демократи знають, що таке зло. Тому завжди приховують зло за правильними тезами і за правильними словами, і завжди прикривалися свободою і демократією. Тому демократи завжди брешуть. До речі, це надзвичайно важливий момент. Кажуть, що оця електоральна революція, яка відбулася в Сполучених Штатах Америки, переконлива перемога Трампа, вона пов'язана з тим, що демократи заробили негативну репутацію. Вони нещирі і вони двоїсті. Вони кажуть одне, а роблять зовсім інше. А от, мовляв, республіканці, вони молодці. Вони відкриті, вони щирі, і вони те, що вони кажуть, те, що вони пропагують, те вони і роблять на практиці. І думали, що якщо в людини не розбігаються слова з ділом, то це порядна людина. І ми тут зараз бачимо, що це зовсім не так. І я переходжу до республіканців, або краще сказати, до консерваторів, на відміну від демократів, це не світські люди. В переважній більшості це віруючі люди. І на відміну від демократів, вони нерозумні, вони тупі. Але такі самі негідники. Такі самі негідники, як і демократи. Тому республіканці ніколи не приховують свою аморальну сутність. І вони завжди правдиві. От такі, які вони є, отак вони себе і представляють. От Трамп десь там потрапив в сексуальний скандал з порноакторкою. Ну, він не приховує цього, на відміну від Клінтона з Монікою Левінські. Отже, республіканці, вони взяли чесністю. Але великий висновок. Чесність – це не завжди чеснота. Людина може бути правдивою і чітко всім казати, що вона негідник. Але це не означає, <laughs> що це сторона добра. І я ще можу зробити висновок на противагу демократам. У мене складається враження, що консерватори, тобто республіканці, вони взагалі не розуміють, що таке добро і що зло. Якщо демократи розуміють, що це зло, і вони його приховують, приховували і приховують зараз різними ширмами, то ці навіть не розуміють, що таке добро, що таке зло. І Трамп, він щиро всі ці аморальні свої речі, він щиро їх пропагує, продукує і просуває. Це важливо розуміти. А наступний висновок, який я хочу озвучити. Війна вкотре підтвердила, що релігійна аморальність, вона значно глибша за світську аморальність.
І сучасний консерватизм – це взагалі не етика. Сучасний консерватизм – це природа. Це природне, це про природне. Консерватори захищають природу, не етику захищають. Вони захищають тези, що є дві статі – чоловік є чоловіком, жінка є жінкою. Вони захищають природний імунітет. Кажуть, що природний імунітет краще, ніж штучний. І все. Оце так виглядає сучасний консерватизм. Принаймні в американському виконанні. Це теж великий висновок, який ми повинні зробити по російсько-українській війні в рамках глобального контексту. Наступний висновок. Неоконсерватори на зразок Венса чи Маска нічим не кращі. Неоконсерватори нічим не кращі, ніж неоліберали. І вони так само розробляють доктрини гуманного геноциду. Тільки демократи і Байден, вони розробляли свій гуманний геноцид через пандемію. Ось, за допомогою COVID. Але нічим не поступаються вони неоконсерваторам, які розробляють свої доктрини через там гральну залежність, чи через відмову від претензій в житті там, на власне житло і багато таких от речей. Я заторкнув тему гуманного геноциду і ще один восьмий у мене останній висновок. Геноцид, як з'ясувала, як показала російсько-українська війна, це зовсім не той випадок, коли народ ліквідовують як носіїв нижчої етики. От у нас не люблять про це говорити. Німці мали етичну претензію до євреїв, як вони ідентифікували євреїв як носіїв нижчої етики, як людей, які ведуть брехливий образ життя, ну, аферисти, брехуни, і вони повинні піти зі світу. Німці вирішили, що вони є Богом, і їм дано Богом знищувати людей, тому що вони там брехливі, ще якісь на їх думку аферисти і так далі. А це тяжкий гріх, тому що ніхто не має права визначати, кому жити, кому не жити. Якщо тобі не подобається, відокремся, але вбивати ти не маєш права. І це був отакий гріх, який, значить, зробили німці. Але ця війна показала, що геноцид – це не тільки знищення іншого народу як носіїв нижчої етики. Росіяни прийшли знищувати українців як носіїв вищої етики.
Це теж важливий висновок, який потрібно зробити. Про це теж не люблять говорити. А зараз взагалі от остання там резолюція ООН, подвійна якась прийнята, яка, ну, не можна її взагалі зрозуміти, цю резолюцію, але менше з тим, питання геноциду в нас, ну, чомусь не піднімається. А потрібно це робити. І я переходжу до українського контексту і хочу зауважити один великий висновок, який потрібно зробити. Якби ця війна закінчилася швидко, за рік, наприклад, ми багато б чого не дізналися. Багато чого не дізналися і в глобальному світовому контексті, що таке консерватизм, що таке неокони, неоконсерватори, що таке сучасна етика, не знали, хто такий Байден, хто такий Трамп, хто такі республіканці, що таке набожні люди. Але ми б дуже багато не дізналися, що у нас в країні. Якби за рік все закінчилося, у нас би став би президентом Валера Залужний. Ну, приблизно от така людина, науковець. І ми б не побачили в усій красі, наприклад, радника Офісу президента Арестовича або такого інтелектуала, як Андрія Баумейстера. Всі люди – це збірні образи. Збірні образи. Зараз, після 3 років війни, ми побачили зараз дуже багато. Ці люди встигли на першому році війни якось сховатися, мімікрувати, прикинутися. От. Хто патріотом, хто інтелектуалом, хто і тим іншим. Потім з'ясувалося, що все це негідники і покидьки, всі ці люди. І взагалі вони не відповідають статусу, який вони собі заробили в довоєнний час. І ці люди всі повинні бути відторгнуті, не сприйняті. Ось. Потім, який великий висновок я хотів би зробити в українському контексті за результатами російсько-української війни. Такі народи, як росіяни і євреї, не можуть стати українцями, не можуть бути війти до політичної нації. Значить, з молдаванина можна зробити українця, з румуна, з поляка, з німця можна зробити українця. Українця навіть можна зробити з цигана і з мадяра. От з них теж можна зробити українців. А з євреїв, з росіян, я говорю як інтегральні величини. Безперечно, є якісь винятки. З них не можна цього зробити.
І не можна зробити українців. Це важливо взагалі розуміти. Але найбільшою проблемою, я собі тут позначив, навіть тупиковою гілкою еволюції є покручі або зґвалтовані українці. Вони себе називають російськомовними українцями. Це ще гірше. Вони взагалі не піддаються ніякій соціальній корекції. І теж не підходять під концепт політичної нації. З них не можна зробити українців. І висновок останній, який я хотів би зробити, альтернативи перемозі нема. Нема, якщо ми от просто хочемо вижити. І покладатися ми можемо тільки на себе. Ми не можемо і не маємо права зупинятися. А це теж для нас смертеподібно. Ми війну ведемо, я хочу підкреслити, не для того, щоб воювати, чи для того, щоб розкрадати якусь там допомогу чи гроші. Ми війну ведемо для того, щоб вижити, фізично вижити. Я не говорю про якесь зростання і процвітання. Просто фізично вижити в рамках своєї ідентичності. Для цього ми ведемо війну. І зупинитися ми не можемо, тому що це для нас смертеподібно. Ми платимо велику кров, але під тиском обставин змінюється передусім Збройні Сили України. А змінюється якість офіцерського складу, змінюються люди повільно, незважаючи на те, що за 3 роки ми досягнули недостатніх результатів. Вони досягнуті, але вони недостатні результати. Ми повинні розуміти за 3 роки війни свої внутрішні проблеми і проблеми, які проявилися на Заході, в західній цивілізації. А їх там багато. На цьому хочу закінчити цей аналіз, який з двох частин. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Це важливо. До побачення, до наступних зустрічей.